Вітаю усіх, хто заглянув до нас на канал, усіх підписників, а також гостей нашого каналу. Сьогодні хочу показати, прийшла посилочка моя довгоочікувана від Капріфоль, трояндочки. Зараз ми подивимося. Нікого не хочу ні закликати, ні агітувати. Зараз ми все побачимо. Попрошу, щоб мені допомогли. Відкриваємо. Відкриваємо посилочку. Так, що там у нас є? Захотіла, і це так завжди. Казала, що вже все, мені більше не треба. Але оскільки одна троянда, за якою я вже 3 роки заглядаю, заглядаю і ніде не могла її знайти, то так, хотіла одну троянду, а чекаю 6. Так, є трояндочки, невелика посилочка. Зараз ми подивимося. Так, а через яку троянду в мене так, ну відкрийте, може, що воно зараз ось так виглядає. Запаковані, підписані. Зараз я усі відкрию і продовжимо. Будемо дивитися, які трояндочки прийшли. Так, що там є? Є лист. Що там є? Ага, якась пам'ятка. Заглянемо, що там є. Добренько, щось є, якесь.
Інсектицид.
Ага, інсектицид якийсь подарунок. Добре. Зараз я їх відкрию. Є, ну, покажи, будь ласка. Бачите, є супроводжуючий лист. Так, хвилинку. Так, а все розпочалося. Захотіла я трояндочку, ось вона, бо дивіться, розкрила я усі троянди. От в торфі прийшли, от всі корінчики, не засушені, усе ніби нормально. Коли я перший раз отримала від Капріфоль троянди, то мені було дуже дивно, бо вони усі, бачите, так, зараз я підніму, то одну рукавицю оділа, другу ні. От зараз це самокрайнє покажу. Отак вони, бачите, прищепа і на бік усі йдуть. І я думала, як вони мені будуть, як їх правильно садити, чи прямо, чи під кутом. Ось. Бачите, але нічого, я не пам'ятаю, кого я спиталася, чи я навіть до неї передзвонила, то пані Наталія. І вона мені відповіла, ви нічого не переживайте, садіть так, як звикло, просто троянду, вона собі потім випрямиться. І направду усі трояндочки випрямилися і дуже гарно. Були невеликі, пам'ятаю, перший раз отримала, але на диво, я тепер завжди кажу, що не знаю, чи якщо дуже великі, чи воно загодовані можуть бути, ну не знаю. Ось в мене від Капріфоль дуже, не знаю, в кого як це все, знаєте, не знаю, чи лотерея, чи як, ну не знаю. Ну, у мене усі були троянди дуже добре прижилися і всі ростуть до сьогодні. Отож, я би другий раз не замовляла в людей. І тепер бачу, бачите, також, так ніби на бочок трошечки, але все. Все почалося ось з цієї трояндочки. Відколи я шукала, є вона в мене Pride and Prejudice, це гордість і упередження. Давно я шукала цю троянду.
І нарешті, от моя красуня в мене. Одненька, ну, надзвичайно вона мені подобається, ця троянда. Вже 3 рочки я за нею, немає її у нас. Може, ще десь в когось є, але там, де я замовляла, ну і дивилася по інших каталогах, немає. Ось це моя така хотілочка. Ось один. Це одну хотіла. Ну нічого, один є. Друга, дивимося, що в нас ще прийшло. Є трояндочка, зараз би я правильно прочитала, Wildberry. Ця трояндочка чайно-гібридна. Захотіла я її того, що в мене багато кущових флорибунд, а таких зрізочних, щоб було. Хочеться інколи зробити для друзів букет. Взагалі мені не подобається зрізати троянди, але приходиться. Маю гарні доповнювачі, гарна гіпсофіла махрова для оформлення. Для своїх рідненьких друзів, родичів, то роблю букетики для своїх. І ось так, ще раз правильно, Валдбері. Подивилася, що вона від Тантау, читала, цікавилася цією трояндочкою. І у мене там вивільнилося чисто <laughs> випадкове місце біля Ешлі. І думаю, що вони там будуть, дві подружечки такі, дуже гарно будуть одна другу доповнювати. Так, є ця трояндочка. Тут що в нас ще йде? Дольсе, так, є дольче. Це не дольчевіта. Це дольце, от така трояндочка, бо є дольчевіта 1, дольчевіта 2. Це не вони, це просто дольче. Це трояндочка така, хочу вона їстівна. Вона трошечки дорожча, ця троянда йде. Того я вже замовляла минулого року одну. Ми собі робимо, можна із неї варенячко робити, можна просто її перетирати і тримати в холодильнику до солодощів, до десертів. І давно я хотіла таку трояндочку, це як просто чисто як до кулінарії. Ось це така дольче троянда їстівна. Мені подобається вона така, ну, подивимося, яка вона буде. Так, тут ще одна, ну як не побачити. Десь побачила я трояндочку зараз, правильно, щоб прочитати її, Distant Drums. Distant Drums. Ось. Ще раз, Distant Drums. Це не є нова новинка, але як я її подивилася на одному і на другому, ну на фотографіях це таке, а от відео, я вам скажу, що це ж така троянда хамелеон, що щось з чимось. Не знаю, ну мені подобається така трояндочка, шраб. Корінечко гарне, троянда це невелика, але нічого. Мені основне, аби вона була гарна, бо я саджу Посадимо, дамо смаколиків і буде з неї толк. Бачите, усі корінечка гарні, свіжі, нема що сказати. Так, ще слідуюча красуня, що там в нас? Так, Moonstone, ще одна трояндочка. Теж я кажу, що зробила я цей раз, не мала я чайно-гібридних таких, то я собі так зробила, щоб було мені для букетиків зрізочні трояндочки. Для букетиків, ось в церкву. Так, інколи так, добренько. Так, ще що ми маємо? Трояндочка. А, ну це також по рекомендації. Амур де Мулен. Подивимося. Ось така також, бачите, як ніколи я маю чайно-гібридні трояндочки. Маю для них місце. Раніше мала, що це була в мене клумбочка така, штрафний майданчик. Зараз я вже <laughs> ще мудріше зробила, ще пішла далі. Вже роблю з неї гарну клумбу. Це вже ніякий не штрафний майданчик. Ось, і ще троянда така цікава, Перле де Крістал. Це вже з новинок. Ось. Перле де Крістал. Так, а ну добре, я кажу чи ні? Зараз подивимося. Перле де Крістал. Так, не перетак, напевно, добре. Ще така трояндочка також. Ось троянди. Отак. Гордість і упередження. Хотіла одну, а є 7. Ну, це вже просто ще рахувати з тим, що це трояндочка одна їстівна, а так то 6. Ось такі трояндочки будемо зараз замочувати і <clears throat> так, укорінювач і будемо висаджувати. Так, завтра буду висаджувати. Прийшли ось так, дивіться, робіть собі свої висновки. Нікого я не рекламую, але кожен для себе собі дивиться і ще чекаю від Надії долі. Маю там також таких, не могла нігде що-небудь церин замовити, дивилась, заглядувала. Ну і вона мені має прислати. Мені треба на монопосадочку, таку красуньку, то там, звичайно, не одна. Прийде, покажу. Думаю, що вже десь моя черга підходить і вже мені пані Надія мала би відіслати. В цей тиждень мала би прийти моя черга. Так що усім зичу мирного, доброго дня і подяка нашим захисникам.